Вони перші, хто сміливо йде назустріч небезпеці, перші, хто протягує руку допомоги, перші, хто ризикує своїм життям заради інших. Їхні вороги – вогонь, мінні поля, природні катастрофи, ракетні обстріли окупантів. Але страх їм не завада, він завжди поруч, але не зупиняє. Їхня сила у команді, їхня місія – рятувати людські життя. Вони – це пожежники, рятувальники, водолази, піротехніки, хіміки, психологи. І кожен з вас може обрати свій шлях, ту сферу, яка відгукується найбільше. Пожежники-рятувальники – це ті, хто бореться з полум'ям, рятує постраждалих, евакуює з небезпечних зон, розбирає завали і ліквідовує наслідки ДТП та інших надзвичайних ситуацій. Піротехніки – справжні герої, які шукають і знешкоджують різного роду боєприпаси, міни, снаряди тощо. Вони знають все про це смертоносне залізяччя, їхні типи і маркування, і роблять все можливе, щоб знищити ці загрози. Водолази – ті, хто занурюється в небезпечні води, шукає загиблих і проводить обстеження дна на наявність вибухонебезпечних предметів. Хіміки – це професіонали, які проводять радіаційний і хімічний контроль, визначають зони зараження і проводять деконтамінацію населення, техніки, будівель. Психологи – ті, хто слідкує за моральним станом рятувальників, підтримує їх і допомагає постраждалим в найважчі моменти. Інспектори здійснюють комплекс заходів для запобігання пожеж, навчають населення і підростаюче покоління елементарним правилам безпеки. Ми запрошуємо тих, хто відчуває своє покликання стати частиною цієї великої родини професіоналів. Тих, хто готовий стати на захист цивільного населення, боротися з надзвичайними ситуаціями і створювати безпечне майбутнє для нашої країни. За вами безпека нашого народу. Миколаївські рятувальники чекають саме на тебе.